Вітаю! Вівторок, 12 грудня. В студії Вадим Ярошенко. Це новини лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Крок за кроком ЗСУ відбили один з териконів у межах Горлівки та захопили позиції противника. Обмеження без обмежень. У ЄС пом'якшили проект 12-го пакету санкцій щодо Росії. Зимові розваги. На Волині з'явився сніговик велетень. Починаємо випуск з хороших новин. ЗСУ відбили один з териконів у межах Горлівки та захопили позиції противника. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Бійці 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила вже підняли над териконом український прапор. Слава нашим воїнам! Сподівання на контрнаступ не виправдалися, але це не означає, що перемога не буде на нашому боці, заявив в інтерв'ю BBC секретар Ради національної безпеки та оборони України Олексій Данілов. Поточну ситуацію на фронті він описав як дуже складну і зазначив, що старі військові підручники, у тому числі НАТО, треба відправити назад до архівів. Говорячи про очікування від контрнаступу, секретар РНБО зазначив, люди іноді роблять помилки. Не можна все життя бути відмінником. Також прокоментував і питання затягування фінансової підтримки США, зазначивши, що не варто робити з цього трагедії. Ще одна країна Євросоюзу виступила проти переговорів з Україною щодо вступу до ЄС. Це Австрія. Як заявив її федеральний канцлер, Україна не має користуватися привілеями порівняно з іншими кандидатами. Також Австрія, за словами канцлера, не підтримає надання Києву 50 мільярдів євро допомоги. Додам, 14-15 грудня відбудеться саміт лідерів Європейського Союзу. Там мають визначитися щодо перспектив інтеграції України, Молдови та Грузії. За даними ЗМІ, Угорщина блокуватиме все, що пов'язано з підтримкою України, тому остаточне рішення може затягнутися. У ЄС пом'якшили проект 12-го пакету санкцій щодо Росії, пише Reuters. За даними джерел, зокрема, зникла заборона на продаж вживаних танкерів компаніями з Росії та вимога про обов'язкове узгодження будь-якого переказу грошей з ЄС. Також у новому пакеті немає згадки про реекспорт у Росії великої кількості товарів. Це стосуватиметься лише зброї та продукції подвійного призначення. Представники ТЦК прийшли на Калинівський ринок у Чернівцях. В ексклюзивному коментарі новинам Лайв очевидиця події розповіла, що військкоми заламали чоловіка і він, намагаючись вирватися, впав зі сходів. Зі слів жінки, за чоловіка почали заступатися продавчині та перехожі. Зрештою, він втік. Останнім часом співробітники ТЦК навідуються до тренажерних залів, а також закладів розваг. Там вони розшукують тих, хто намагається ухилитися від постановки на військовий облік. Водночас юристи схильні до думки, що відповідні дії незаконні.
Правознавці зазначають, без представників поліції співробітники цих відомств не мають права перевіряти документи. Водночас варто звернути увагу, що на місцевому рівні дозволена перевірка документів на вулиці, як, наприклад, на Закарпатті і на Львівщині. У самому ж ТЦК наголошують, діють згідно з чинним законодавством, адже воно дозволяє вручати громадянам України повістки у будь-яких громадських місцях, і на блокпостах, і на робочому місці, і у тих же спортзалах. Біля кордону з Молдовою затримали чотирьох порушників, троє з яких були у церковному вбранні. Двоє батюшок виявилися несправжніми. Рясами їх наділив третій, діючий священнослужитель, раніше протоїрей у казначействі Києво-Печерської лаври. Всі намагалися незаконно перетнути кордон. Ділки покатали мандрівників на човні по озеру Кагул і висадили на протилежному березі. Прогулянка обійшлася паломникам у 4 тисячі доларів з кожного. Тепер відповідатимуть по закону. На Волині з'явився сніговик-велетень. Заввишки він 6 метрів 15 сантиметрів. Конструював снігову бабу мешканець села Бихів. На це у нього пішло декілька днів. Сніговиком-рекордсменом в Україні вважається зимовий мешканець Одещини. Заввишки він 6 метрів та 3 сантиметра. Цей рекорд офіційно був зареєстрований представником Національного реєстру рекордів України. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео. Та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякуємо за увагу. Слава ЗСУ! Слава Україні!